Вітаю. Сьогодні ми зануримось в історію, яка, знаєте, торкається чогось дуже глибокого. Про те, як люди, яких вирвали з дому, все одно бережуть пам'ять. Як знаходять єднання, будучи за сотні, тисячі кілометрів.
Так, сьогодні мова піде про події у Львові. Там переселенці з тимчасово окупованого Бердянська зібралися разом.
Щоб відзначити День свого міста. Уявляєте, Львів і Бердянськ – це ж понад тисяча двісті кілометрів відстані від рідного Азовського узбережжя.
І основа нашої розмови – це репортаж. Проект «Ти як?» від Радіо Свобода його підготував. Він вийшов на сайті Бердянськ двадцять чотири ще двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Отже, маємо гарне джерело.
Так, і воно дає нам можливість, ну, ніби зазирнути у світ цих людей. Тих, хто втратив дім, але, здається, не втратив зв'язку зі спільнотою, з собою.
І наша ціль сьогодні подивитися, як саме оці спільні спогади, символи, такі от зустрічі стають для них опорою, як вони допомагають не просто пам'ятати, а й черпати сили жити далі.
Зберігати себе, свою ідентичність і віру в те, що повернення можливе.
Точно. Давайте почнемо із самої події. Як вона виглядала, що там відбувалося?
Ну, по-перше, назва «Вечір біля моря». Вона вже сама по собі створює певний образ, емоцію.
Дуже влучно.
І це вже, до речі, друга така зустріч бердянців у Львові до Дня міста. Тобто це вже стає чимось на зразок традиції.
Ага. А сама назва – це виходить така метафора, спроба повернутись додому хоча б подумки?
Саме так. Ну, знаєте, спроба відтворити хоч крихту тієї атмосфери рідного узбережжя, яка живе у спогадах. Бо фізично ж вони далеко.
І це відтворення, воно ж було не тільки в назві. Репортаж описує конкретні дії. Люди малювали море, робили кораблики з паперу.
Так, так. На перший погляд, ну, ніби дитячі забави, але ж тут зовсім інший сенс, глибший.
Звісно. Ділилися смаколиками, співали біля ватри. Це все такі маленькі цеглинки, з яких будувалась ця атмосфера єднання, правда?
Безумовно. І, що важливо, репортаж підкреслює, там були не лише бердянці, прийшли й переселенці з інших окупованих міст.
Оце цікаво. Тобто це не просто зустріч земляків.
Виходить, що ні. Це вже щось більше, прояв такої, знаєте, ширшої солідарності. Люди зі схожим досвідом втрати, зі спільним болем, спільною надією вони знаходять підтримку одне в одного.
Так, це дуже важливий момент. Відчуття спільноти, коли навколо біда. Давайте тепер до особистих історій перейдемо. Вони завжди додають такого людського виміру. Почнемо з Тетяни, вона з Бердянська.
Так, вона корінна бердянка. І, що важливо, вона не одразу виїхала після початку вторгнення. Прожила в окупації десь півроку.
Тобто вона бачила все на власні очі і навіть брала участь у спротиву.
Саме так. Тетяна розповідає про проукраїнські мітинги на самому початку окупації.
Її спогади – це, ну, живе свідчення.
І що вона згадує?
Каже, була неймовірна масовість. Здавалось, усе місто вийшло сказати «Бердянськ – це Україна». Згадує, як окупанти намагалися глушити зв'язок, щоб фото, відео не потрапляли в мережу.
Але ж люди все одно знаходили способи.
Так, знаходили, фіксували правду, як могли.
У її розповіді мене вразила деталь про жінок, що саме жінки були дуже сміливими.
Так, вона каже, що жінки без страху підходили до озброєних солдатів, питали прямо: «Навіщо ви тут?» Уявляєте?
Це неймовірна громадянська мужність. Хоча, звісно, ми знаємо, чим це закінчилось. Цей мирний спротив потім жорстоко придушили.
На жаль, так. Але поряд із цими драматичними спогадами про окупацію, в неї є і інші спогади про мирний Бердянськ. І вони теж, звісно, пов'язані з морем.
А як саме?
Школа, де вона вчилась, була біля моря. Через сквер було видно. Це місце для прогулянок з друзями. А маяк?
Маяк.
Так, маяк для неї – це не просто якась споруда. Це символ дому, орієнтир, світло надії, яке ніби вказує шлях до повернення. Символізм тут просто зашкалює, правда?
Абсолютно. Світло, яке не гасне. Дуже потужний образ. А ще ж там була історія з собакою, дуже особиста.
Ох, так, це дуже щемливий момент. У Бердянську залишилась її собака, вона не змогла її вивезти.
І тепер її мрія не тільки повернутися додому, що є спільною мрією, а й знову побачити свого собаку.
Саме так. Це така маленька, здавалось би, деталь, але вона говорить про величезну особисту втрату, яка стоїть за цією великою трагедією.
Так, історія Тетяни, вона ніби концентрує все – і спротив, і зв'язок з містом через символи море, маяк і оцю особисту тугу, яка переплітається зі спільною надією.
Так, це показує, як велика історія, на жаль, ламає маленьке життя. І як люди все ж знаходять сили у спогадах, у символах.
Перейдімо до Катерини. Її історія додає ще один вимір, бо вона двічі переселенка. Це ж подвійний удар.
Абсолютно. Спочатку, у дві тисячі чотирнадцятому, вона переїхала з рідного Донецька до чоловіка в Бердянськ, а потім у дві тисячі двадцять другому знову втеча. Вже з Бердянська, який став для неї рідним, до Львова.
Це жахливо. І як вона згадує Бердянськ? Адже він став для неї другою домівкою.
Вона розповідає, що колись приїжджала туди дитиною на відпочинок, а потім місто стало для неї справжнім домом. Вона описує його як тепле, затишне, каже, ідеальне для життя, для виховання сина.
Вона там знайшла спокій після першого переміщення.
І знову море, мабуть, грало важливу роль.
О, так. Катерина згадує, що постійно ходила на набережну. В будь-яку погоду, в будь-яку пору року. Просто дивитись на хвилі, слухати море.
Тобто це було не просто місце для прогулянок.
Схоже, що ні. Це була частина її життя, її внутрішнього світу, можливо, джерело якогось спокою, рівноваги.
І тому такий разючий контраст із тим, як вона запам'ятала місто, коли виїжджала з окупації.
Саме так. Вона каже, знедолене, колюче, холодне, неприємне. Це дуже сильні слова.
Так, дуже.
Усе відчуття безпеки, затишку, воно зникло. Замість нього тривога, відчудження. Оцей перелом між до і після – це, мабуть, ключове в досвіді переселення. Руйнація не тільки фізична, а й емоційна.
А ще ж її син, він, здається, вже давно не був у Бердянську, але пам'ятає.
Так, на момент репортажу вже три роки минуло, як він там не був. Але пам'ятає дорогу на дачу, улюблені місця і теж сумує.
Це показує, наскільки глибоко ці дитячі спогади про дім вкорінюються, навіть у такої маленької дитини.
Дійсно, пам'ять живе, навіть коли фізичний зв'язок втрачено. Історія Катерини – це і про травму подвійного переселення, і про те, як нерідне місто може стати по-справжньому твоїм. І знову ж таки, про силу пам'яті.
Але ж на Заході були не тільки ті, хто безпосередньо з Бердянська чи хто пережив подвійне переселення. Був хлопець з Нікополя, Владислав.
Так, його присутність – це теж важлива історія. Він прийшов підтримати бердянців, бо сам переселенець.
Тобто він розуміє їхній біль.
Саме так. Він розуміє, як це втратити дім, і як важливо пам'ятати. І він там не просто був присутній, він разом з усіма робив і розмальовував ті паперові кораблики.
І навіть думав щось своє написати. Про Нікополь.
Так. Каже, думав написати про рідний Нікополь, про степи, про безкрайні вільні землі, де він прожив дев'ятнадцять років. Виходить, цей ритуал з корабликом став для нього теж чимось особистим, актом пам'яті.
А ще він згадав про Каховське водосховище, що вони його морем називали.
От-от. Цікавий момент, правда? У кожного своє море, своя точка прив'язки. Люди наділяють знайомі місця особливим значенням. Море тут як метафора чогось великого, рідного.
Але ж він і справжнє море згадував.
Так, згадував. Яскравий дитячий спогад, років з дев'яти-десяти, поїздка, мабуть, на Азовське, катамаран, краєвид, і що він особливо відзначив, неймовірний запах моря.
Оцей запах. Сенсорні спогади найсильніші.
Так, вони залишаються на все життя. Історія Владислава додає оцей штрих солідарності. Не лише в горі, а й у спільних діях, ритуалах і нагадує про силу дитячих вражень.
Залишилась ще одна історія Катерини Никифоренко, теж двічі переселенка.
Так. Спочатку з Донецька до Маріуполя у дві тисячі чотирнадцятому.
Потім, після повномасштабного вторгнення, виїзд за кордон. І, зрештою, осіла у Львові. На заході вона малювала море.
І в неї якийсь дуже особливий спогад про море в Маріуполі, щось про зиму.
Саме так. Вона любила купатися взимку. Уявляєте, коли пляж порожній, коли ти сам на сам із морем. Це досить нетипово порівняно з літніми спогадами.
Що це може означати? Якийсь особливий зв'язок?
Думаю, так. Дуже глибокий, можливо, навіть інтимний. Зимове море – це ж інша стихія. Можливо, ця самотність на пляжі давала їй відчуття єднання з природою, якоїсь сили, спокою.
А ще ж родинна традиція – купатися завжди, коли є море.
Так, вона згадує. Це робить море не просто місцем, а частиною родинної історії, таким собі ритуалом.
І для неї такі події, як оцей вечір біля моря, вони цінні.
Дуже. Вона каже про радість бути причетною до чогось свого рідного, навіть якщо це лише уявне море, паперові кораблики, можливість поділитися спогадами з тими, хто тебе розуміє. Це ж, по суті, терапія.
Виходить, творчість, як от малювання моря, стає способом не лише згадати, а й опрацювати досвід.
Абсолютно. Підтримати зв'язок із втраченим домом. І її слова про те, що Бердянськ і Маріуполь продовжують жити в людях, в їхніх історіях, малюнках – це дуже сильне твердження. Місто – це ж не тільки стіни, це люди і пам'ять.
Добре, ми розглянули кілька історій, дуже різних, але в чомусь і схожих. Давайте спробуємо тепер виділити якісь ключові речі, які з цього репортажу випливають. Що найважливіше?
Ну, по-перше, це, звісно, величезна роль спільноти, взаємної підтримки. Коли твій звичний світ зруйновано, можливість бути поруч з людьми, які тебе розуміють, які мають схожий досвід, схожі спогади, біль, надію – це просто життєво необхідно.
Так, це допомагає не почуватися самотнім у своїй біді.
Саме так. По-друге, сила символів.
Однозначно. Море як головний символ дому, туги, любові, маяк як символ надії, навіть ці прості паперові кораблики.
Вони стають такими собі вмістилищами мрій, спогадів, посланнями чи то в минуле, чи то в майбутнє. Це якорі, які допомагають триматися за свою ідентичність, за коріння.
І пам'ять тут – це не просто ностальгія.
Ні, це активний ресурс, ресурс стійкості. Згадуючи мирне життя, дитячі враження, люди ніби підтверджують безперервність свого «я», подолають травму розриву. Пам'ять дає опору, сенс. Це фундамент, щоб рухатись вперед.
А немає ризику, що таке занурення в минуле, в символи може заважати адаптуватися до нового життя? Чи ця пам'ять завжди конструктивна?
Слушне питання. Звісно, якась надмірна фіксація може й заважати. Але те, що ми бачимо тут, це радше спроба інтегрувати минуле в теперішнє, не заперечувати його.
Тобто зберегти частину себе.
Так.
Створити спільноту, проводити спільні ритуали – це ж спосіб зберегти свою ідентичність. Це важливо для психологічного здоров'я. Мова не про те, щоб жити минулим, а про те, щоб минуле давало сили жити зараз.
Розумію. І, звісно, оця спільна туга за домом. Вона проходить червоною ниткою через усі історії. Бердянськ, Донецьк, Маріуполь, Нікополь – не так важливо. Біль втрати і мрія про повернення об'єднують.
Так, і саме тому такі зустрічі настільки значущі.
І що цей контраст між спогадами про мирне тепле життя до і цією суворою колючою реальністю окупації та вигнання після.
Так, цей контраст, він не лише підкреслює масштаб втрати, він, можливо, робить спогади про мир ще яскравішими, ще ціннішими. Це те, що варто берегти, те, до чого прагнуть повернутися.
Отже, підсумовуючи, цей репортаж показує неймовірну стійкість людей. Через спільні події, через спогади, символи переселенці не просто виживають, вони знаходять способи триматися разом.
Підтримувати глибокий зв'язок з домом, який тепер живе перш за все в їхніх серцях. І, що найважливіше, зберігати надію.
Саме так. І це підводить нас до такої фінальної думки для роздумів.
Цікаво, що?
От як ці прості дії – малювання моря, складання корабликів, розмови – як вони перетворюються на такий потужний інструмент не лише для збереження пам'яті, а й для збереження самої суті дому всередині себе.
М, так. Це свідчення незламності зв'язку з рідною землею. Його не можуть розірвати ні відстань, ні обставини.
То, можливо, варто замислитись, а що саме робить ці практики такими потужними?
Можливо, відповідь у глибинній людській потребі. Потребі творити сенс, красу, зв'язок, навіть посеред руйнації. Активно утверджувати своє право на пам'ять і на майбутнє.